Вітаю! Сьогоднішня наша зустріч з пані Надією Івашковою проходить у затишній атмосфері Моріс Спейс. Це місце стало вже давно улюбленим у всіх черкащан. І ми дякуємо господарці Марині Дяченко за гостинність і за дозвіл приймати нам тут своїх гостей. Пані Надія, дякую вам за згоду на цю розмову. І говоримо сьогодні про ефективність діяльності комунальних підприємств, про важелі впливу на комунальні підприємства, про захмарні зарплати чи не захмарні зарплати керівників. Ну і загалом, як можна покращити всю цю роботу на благо черкащан.
Стосовно підприємства, яке основним своїм напрямком має IT, тут достатньо просто. Чому? Тому що окрім Черкаської міської ради, яка є власником, є ще Міністерство цифрової трансформації, яке взагалі керує всіма процесами в Україні, і в тому числі у регіонах. І поняття KPI у них вже давно і з самого початку. Кожен проект, який реалізовується будь-якою міською радою, будь то через департамент або через КП, оцінюється з точки зору його доцільності, з точки зору, наскільки він на часі і наскільки він класно реалізований. Коли ми захищали, наприклад, введення електронного документообігу, то було маса питань стосовно, а чи всі підрозділи користуються, чи підписує міський голова, ну це таке ліричне, у нас всі 16 юридичних осіб користуються, і міський голова, чи підключено СЄВ ОВВ, підключено. Тобто є конкретні технічні питання, і тобі ставлять плюсик або мінусик, якщо ти цього досяг або не досяг. Також кількість проєктів. Багато проєктів є такі, які не можна порахувати відразу в грошах, тому що вони стосуються прозорості діяльності влади. І вони мають далекосяжні наслідки, не сьогоднішні, в них інша трохи система оцінки, це якісні показники. А є такі проекти, які можна виміряти в грошах. Наприклад, коли, ну, ми зараз цим не займаємося, але Черкаси рано чи пізно прийдуть до цього, це, наприклад, платні паркування. Скільки вони приносять коштів або не приносять коштів. Тобто кожен проєкт має свою систему оцінки. Всі ці системи оцінки, вони існують, вони однакові для всіх міських рад. І тому з цієї точки зору дуже легко вимірювати. Стосовно Черкаської міської ради, то так, головне, щоб була можливість реалізовувати проекти. А яким чином потім їх оцінити, це або буде якесь соціальне благо, або буде це підвищення прозорості і підвищення ефективності Черкаської міської ради, або це конкретний комерційний проєкт, який буде мати вимірювано саме в грошах. Стосовно комунальних Вони теж всі не однакові, тому що частина і більша частина комунальних підприємств несе також соціальні функції. І дуже важливо не тільки для того, щоб вони заробляли кошти, а яка якість послуг, яка надається населенню. Але це все можна, такі критерії можна виробити. І стосовно найбільших комунальних підприємств, то я знаю, що у Львові і, може, десь щось є наглядові ради, які здійснюють на постійній основі надзор за діяльністю великих комунальних підприємств. Стосовно малих, це здійснюють департаменти, і міська рада може, в принципі, перевірити, викликати на ковер будь-яке підприємство.
Щодо прозорості діяльності комунальних підприємств, готуючись до розмови, гортала інтернет і побачила, що, для прикладу, в Охтирській міській раді, на сайті міської ради кожні півроку кожне комунальне підприємство оприлюднює звіти. Прибуток, різні витрати, дохідна частина, недохідна, збиткова, незбиткова. І кожна людина, навіть я, от сидячи в Черкасах, можу побачити, як працює комунальне підприємство в Охтирці. Чи є у нас такий прозорий механізм і чи є у нас на сайті міської ради така можливість?
Конкретно по комунальним в окрему, как би, графу вони не виділені у нас, щоб побачити їх прибутковість, збитковість, але будь-яка звітність комунального підприємства, вона є відкрита, вона є в безоплатних ресурсах. Ви можете відкрити YouControl або Open Data Bot і подивитися, яким чином воно працює, чи є заборгованість, і надіслати запит на публічну інформацію, її обов'язково нададуть. Тому, в принципі, якщо є питання, то сказати, що у нас щось засекречено, там велика таємниця, її немає.
Ну, щодо запитів, то навіть не всі комунальні підприємства дали вже на другий наш запит відповіді. Тому тут у мене є сумніви, чому не дають відповідь. Порушують закон, чи немає цієї інформації. Ну, я не вірю, що директор комунального підприємства не володіє інформацією про розмір заробітної плати своєї, нарахування премій його, його заступників, головного бухгалтера і рядових працівників. Принаймні, ми такі запити давали.
Дуже дивно, ну, ми подібні запити отримували двічі, обидва запити були від 18:00, і ми відповіли там буквально в день отримання запиту, тому що це не є велика таємниця. Так, це однозначно порушення закону, тому що таку інформацію мають надавати обов'язково, вона не є секретною.
І це дійсно порушення закону. Мабуть, ті, хто не надають, вони просто ніколи не стикалися потім з судовими позовами, з ще якимись такими наслідками. Ну, ми у будь-якому випадку відкриті.
Ви згадали наших колег з іншого видання, і також і ми говорили в своїх матеріалах про захмарні зарплати директорів комунальних підприємств. Чи можете ви пояснити, чому така різниця велика у заробітних платах директорів різних комунальних підприємств і чому така велика різниця між заробітною платою керівника і рядового працівника?
Ну, стосовно нашого підприємства, у нас різниці фактично немає, тобто різниця там відсотків, мабуть, на 20 між заробітною платою директора і заробітною платою технічного спеціаліста. І при тому у нас ну, зарплати менше, ніж по галузі, до IT-галузі ми не дотягуємо навіть близько до середніх зарплат. Тому такої різниці і не буде. Не можна айтішнику, і так у нас зарплати не конкурентні, вони не ринкові. Типа ентузіасти приходять працювати, на щастя, такі ентузіасти поки що є. То такої великої різниці немає. Стосовно взагалі по великим підприємствам, ну дійсно, хтось буде працювати на мінімальну заробітну плату, тому що це некваліфікований труд, хтось не буде. Тобто різниця має бути, але в скільки разів вона має бути, це вже питання відкрите. Тобто вона буде в 10 разів більше або в 100 разів більше.
Я так розумію, що нарахування і встановлення, і нарахування заробітних плат законом не врегульовано саме по комунальних підприємствах. Чіткого такого немає.
Є певні положення, є колективні договори, а є галузеві угоди, які передбачають по певним галузям, в тому числі по галузям ЖКХ, до чого прив'язуються заробітні плати. Яким чином у директорів інакше, я не готова відповісти, тому що саме в нашій галузі, у нас не ЖКХ, у нас ІТ, немає жодної профспілки, жодної галузевої угоди, тому в нас було взагалі не врегульовано. В інших ЖКХ там є на що спиратися, але я не готова відповісти фахово, тому що я не займалася цим питанням, але я знаю, що галузеві угоди є.
Дякую. Ви нагадали про таке поняття, як наглядові ради.
Так.
Чи є у нас уже в Черкасах досвід Чи це тільки декілька міст по Україні?
В Черкасах немає досвіду. Я знаю тільки по Львову і взагалі не по всім підприємствам. Підприємств багато, вони роблять тільки по найбільшим, які є підприємствами критичної інфраструктури. Інакше це може бути надбудова, яка, ну, теж вона потребує видатків, і наскільки ефективно його вводити на, ну, середньому підприємству, це велике питання. А якщо це підприємство, воно дійсно велике, воно дійсно критичне, Львів пішов таким шляхом. У нас колись були розмови, але, ну, наразі я не бачу, щоб в найближчій перспективі щоб змінювалося.
Політична складова. Багато хто говорить про те, що керівниками комунальних підприємств не можуть бути депутати міської ради. Ваша думка з цього приводу?
В ідеальному світі, то дійсно, мабуть, бажано його не суміщати. В реальному світі, чесно кажучи, якби я ще й не була депутатом, ми взагалі б нічого б не реалізували. Чому? Депутат – це неоплачувана робота, тобто, в принципі, депутат може працювати з ким завгодно, якщо це депутат місцевої ради. Для того, щоб как би, бути залученим до важливих проєктів, треба мати інформацію, як функціонує ця рада. Так, в ідеалі має бути KPI і має бути люди віддалені. Законодавчих перепон у нас немає, тому що як депутат я не отримую заробітної плати. Якщо на сесії питання пов'язане з моїм КП, я не голосую і не виступаю, точно так же на будь-якій комісії. Але ну, наразі так, як є. Я не бачу особої такої необхідності це забороняти, тому що досі у нас депутат – це неоплачувана робота. Якщо у нас колись зміниться щось в законодавстві, і депутати Верховної Ради вони отримують заробітну плату, і вдруг депутати місцеві будуть щось отримувати заробітну плату, безумовно, тоді суміщати не можна. Поки депутатська діяльність, вона така, как би, безоплатне навантаження, я думаю, що це, ну, как би, це реалії нашого часу. І я не бачу перспектив і не думаю, що ми єдине місто, у кого депутати працюють директорами комунальних підприємств.
Як звичайному черкащанину, за якими критеріями оцінити ефективність роботи комунального підприємства?
Дякую вам за запитання, тому що ви ж розумієте, що прибутковість, лише частина прибутку, згідно статуту, вона потрапляє до бюджету. Більша частина доходу залишається на підприємстві, і за рахунок того можна і підвищувати заробітні плати, і робити якісь інвестиційні проекти. Людей цікавить насамперед навіть не те, наскільки воно є прибутковим. Якщо воно не є збитковим і не тягне там якісь там сумасшедші додаткові кошти з бюджету, їх цікавить якість послуг. Якщо вода, то яка вона, як вона йде? Якщо тепло, то як наша платіжка співвідноситься з платіжками аналогічних обласних центрів і яка якість наданої послуги. Якщо це якийсь IT-продукт, то наскільки він зручний, наскільки він підходить чи не підходить нам, чи краще в іншому місті реалізували. Людей завжди буде, якщо це парки, то яким чином вони прибрані, як вони виглядають, чи безпечно там гуляти з дітьми. Тобто люди оцінюють те, з чим вони стикаються. З роботою комунальних підприємств так чи інакше люди стикаються кожного дня. І тому в них буде запитання виключно по якості послуг, по ціні послуг, які вони платять, а не якісь там абстрактні поняття, скільки заробляє там один співробітник. Тобто вони оцінюють свого власного досвіду. Я вважаю, що це абсолютно нормально. Я вважаю, що має бути фідбек, можливість поскаржитися на будь-яке комунальне підприємство. Воно є і зараз така можливість, але якщо це буде реалізовано через електронне звернення, через Google форму, яку легко там заповнити з телефона, з будь-якого ноутбука за 2 хвилинки, там ти щось написав, приложив фото, там непочинений асфальт там, чи щось таке. Це буде більш зручно. І ну, насправді це дуже важливі критерії, тому що комунальні підприємства, вони насамперед працюють для людей. І комфортність життя в місті, безпечність життя в місті, вона визначається насамперед якістю тих послуг, які надають комунальні підприємства.
Депутати міської ради як можуть підвищити своєю діяльністю ефективність роботи?
Ефективність роботи комунальних підприємств чи своєї власної?
Комунальних підприємств.
Ну, депутати час від часу, особливо у нас любить бюджетна комісія викликати комунальників, задавати їм питання, будь-які, які там приходять їм в голову. Єдине, що не вистачає у даному випадку, це не вистачає системи. Тобто це не якесь рандомне. Сьогодні ми викликаємо цього, а завтра там цього, бо він там зі мною там поздоровався якось не так. Я думаю, що депутати можуть виставити якісь загальні критерії, які будуть стосуватися всіх, і якісь індивідуальні критерії, які стосуються саме специфіки підприємства. Але скажу, що виставлення таких критеріїв потребує дуже великої залученості З боку депутатів, і яким чином підвищити цю залученість депутатів, які, в принципі, виконують свою роботу на волонтерських засадах, вони не отримують заробітну плату, це теж питання. Тобто депутат має бути зацікавлений розібратися, і він має витратити на це свій особистий час. Тому, ну, для мене це таке дуже відкрите питання, яким чином депутати можуть вплинути. Дуже відкрите. Вони можуть вплинути тоді, коли недоліки в роботі підприємства стають дуже помітними. Ці недоліки, може, помічають виборці, і виборці звертаються до депутатів. Це буде працювати. Якщо ж ми хочемо, щоб депутати там на себе взяли функцію рахункової палати, аудиту, спеціалісту во всіх питаннях ЖКХ, то особисто я не дуже вірю в таку перспективу, тому що ну, це потребує часу, у депутатів є своя, как би, робота, в них є інше навантаження, і, ну, вони не будуть цим займатися. Тобто я вважаю, що через виборців треба спілкуватися з виборцями, і ті питання наболіли по роботі комунальних підприємств, які ставлять виборці, потім передавати далі.
Тобто, укотре ми не маємо права бути байдужими.
Так, обов'язково. Ну, байдужість – це завжди втрата. Якщо ми чимось цікавимося, ми завжди знайдемо відгук. Може, не з першого разу, може, не на 100%, як ми хочемо, а на 80%. Але коли ми цікавимося, то ми завжди отримуємо щось. Якщо ми не цікавимося або залишаємо свої якісь невдоволення при собі, то ми не можемо вплинути на ситуацію.
Пане Надія, ви говорили про якість продукту, яке випускає комунальне підприємство. Ваше комунальне підприємство має оцінку від Міністерства правильної діяльності, так і від жителів міста. По яких критеріях вас оцінювати мені, черкащанці?
Я сподіваюся, що ми нарешті восени запустимо новий сайт Черкаської міської ради, і тоді черкащани дійсно зможуть оцінити, наскільки він зручніший, тому що там передбачена зручна Google форма для звернень.
Саме ці скарги, про які ви говорили.
І там буквально за секунду ви заповнюєте, за секунду, за хвилину ви заповнюєте, приєднуєте фото, і воно вже летить. Це зручніше, ніж то, що існує на зараз. А також там є можливість пристосувати, старий сайт не має такої можливості, він 2008 року, слава Богу, вже попрацював, пристосувати цей сайт для потреб людей з обмеженими можливостями.
Тобто, щоб спеціальними програмами могли зчитувати інформацію незрячі люди або люди з порушенням зору. Є й такі, які частково бачать, але із-за невиконання певних функцій щодо там вимог до контрастності, ще раз, звичайним сайтом їм складно, а у даному випадку зможуть користуватися, а також з порушенням опорного апарату, коли мишкою незручно через клавіатуру. Це теж частина людей, які потребують.
Так, люди з інвалідністю, да.
Тому я сподіваюся, що нарешті все ж таки нам його дадуть запустити, і тоді можна оцінити. Стосовно електронного документообігу, тут людині оцінити складно, хіба що з точки зору, що зменшилась трохи час обробки документу на звернення, то так, дійсно, ну, це таке для людей не дуже помітне. Треба більше проєктів, які будуть більше помітні для людей. От, наприклад, сайт вже буде помітний. І також у нас запланована реалізація проєктів в сфері освіти, і там теж будуть бачити і діти, і батьки, що воно стало зручніше, безпечніше, чи воно не стало. Тобто, чим більше послуга дотична до конкретного споживача, тим її легше оцінити. Але є, наприклад, такий вид діяльності, яким ми теж сподіваємося, рано чи пізно ми займемося, як відкриті Черкаси, щоб оця інформація з відкритим доступом, вона не була розпорошена по департаментам, а була зібрана в одному місці. Ну, як це оцінити? Це оцінять ті, хто цікавляться. Ті, хто туди не...
Ну, нам, журналістам, це цікаво.
Да, журналісти, може, оцінять.
Так.
Тобто, ну, не можна вважати, що абсолютно кожен продукт буде оцінений кожним, тому що є такі продукти специфічні, які мають вузьку цільову аудиторію, але це не значить, що це не потрібний продукт.
Я щиро дякую вам за розмову. Нехай ваше комунальне підприємство радує черкащан якомога більше. До наступних зустрічей. Ми ще поспілкуємося на цю тему, це однозначно.